З початку 2000-х жоден новорічний концерт чи мюзикл, знятий українськими телевізійниками, не обходився без Кіркорова, Баскова, Доліни, Корольової, Пугачової і ще кількох десятків дрібніших зірочок. Вони давали рейтинги телеканалам, а телеканали віддавали їм публіку на концерти. Варто також сказати, що з нульових і до 2014-го одним із потужних майданчиків в Україні, який активно просував росіян, була студія «Квартал-95», яку очолював Зеленський. Останній, зрозуміло, прагнув телевізійних рейтингів, впізнаваності в Україні і аншлагів свого дітища в концертних залах. Без російських зірок цього досягти було важко. Зеленський сам був продуктом шоу-бізнесу Росії. Передивіться «Квартал-95» 15-річної давнини. Зеленський і його друг Кошовий – це Штепсель і Тарапунька, які виступають у ролі недолугих і недалеких українчиків. Телевізійна гра «Клуб веселих і кмітливих», яка перетворила Зеленського на зірку, була класичним прикладом того, як Москва перемелювала таланти з України. А з іншого боку, той самий російський шоу-бізнес, який формував Масляков, згодом став частиною путінської машини, яка 2022-го прийшла вбивати українців. З приходом у президентське крісло Януковича російська культура і, зокрема, мова в Україні отримали друге дихання. У липні 2012-го контрольована ним Верховна Рада ухвалила закон, що передбачав можливість офіційної двомовності в регіонах, де чисельність національних меншин перевищує 10%. На практиці це означало одне – російська мова могла стати офіційною в більшості регіонів української держави. Це викликало прогнозоване обурення в українців, які вийшли на мовний майдан. І хоч закон так і не був тоді скасований, імплементація двомовності не відбулася. У той самий час міністром освіти та науки призначили проросійськи налаштованого Дмитра Табачника. Колишній шеф адміністрації президента Кучми на своїй новій посаді виступав проти українізації освіти та інших гуманітарних сфер. Табачник ніколи не приховував свого українофобства. Він старався говорити гарною українською, вважав себе представником політичної еліти держави, але його дії говорили про протилежне. Чого вартий лише той факт, що на посаду міністра освіти при Януковичу він потрапив завдяки настійливим рекомендаціям патріарха Російської православної церкви Кіріла. 2014-го, вже після перемоги Євромайдану, Табачник утік до Санкт-Петербурга, де згодом і отримав російське громадянство. Відтоді мова, якою ти говориш, перетворилася на маркер – свій, чужий. Російські ракети, які падають на голови, не змогли остаточно позбавити українців бажання говорити мовою агресора і вчити її своїх дітей, підтримувати грошима співаків-путіністів на музичних платформах та публічно розпатякувати про один народ.